Вітання, брати і сестри. Я зараз, як багато українських чоловіків та жінок, знаходжуся на фронті, де маю честь захищати нашу з вами державу, нашу Україну. У нас є всього два виходи: або здатися, або продовжувати битися за свою землю. І я більше впевнений, що кожен з українців обирає другий. І ми зараз, як наші пращури, споконвічно виборюємо свою свободу і незалежність. Ми за це платимо велику ціну, але хлопці знають, що це цього коштує. Бо за нашими плечима наші сім'ї, наші кохані, родини, матері та батьки. Війна це завжди важка праця, але тримає і допомагає. Віра в перемогу, віра в те, що з нами вся Україна, з нами Бог. Ості. То жрав ще нещодавно сухпайки, тут зараз їх жруть черв'яки. Начебто, друга армія світу, але друга армія світу воює з кращою армією в світі. Коли ми покажемо, що ми є сильні. І ми будемо драти за кожен клаптик своєї землі. На нас ніхто нападати більше не буде. Україна у наших серцях, і Україна понад усе. А наше завдання таке саме, як і вісім років тому, як і кілька місяців тому боронити свою землю. Українці дорогі мої збори тримаються, від зсу. Слава Україні. Ми обов'язково вистаємо і переможемо. Ми будемо сильні тільки разом. Ми вільні люди, ми були вільними, ми віків і так і треба продовжувати це. Вірте в українську армію і вірте в українську націю. Ми обов'язково переможемо і ми вже доказали, що ми спроможні робити, начебто неможливо. А далі ми вже самі розберемося і будемо знову працювати, щоб наша Україна дійсно стала квітучою, дійсно незламною, могутньою державою. Всі ми дуже сильні і перемога буде за нами. Все буде Україна. Перемога буде за нами однозначно. Разом ми переможемо і слава Україні. Обов'язково ми переможемо. і Слава Україні! Слава Україні! Героям <Jahres> Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слав! Слава Україні!